Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Знав би як, йшла би так, як треба. Це Лего, це Лего. Я злажав, так буває під небом. Ми Лего, лиш Лего. На цій кухні так пусто без тебе. Ми Лего, ми Лего. Хто любив, хто топив сам за себе. В цьому Лего, де я, ти, він, вона.
Усім привіт! І з вами вчителька української мови Тетяна Решетняк. Щойно ми прослухали пісню гурту «Антитіла» «Lego». Ви знаєте щось про конструктор Lego? Сама назва перекладається з данської як «Грай добре». Це цілі серії наборів деталей для збирання і моделювання різноманітних предметів, об'єктів і навіть персонажів. Група компаній, яка їх випускає, заснована тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Данії. Спочатку там виготовляли дерев'яні іграшки, нині Lego – це різнобарвні пластмасові цеглинки і мініфігурки. Використовуючи ці деталі, ми можемо збирати споруди, транспортні засоби, а також рухомих роботів. Lego – це моя сама більша дитяча мрія, яка, на жаль, так і не здійснилася. Сама більша? Хм, ні. Найбільша дитяча мрія. Сьогодні якраз поговоримо про те, як же правильно утворювати ступені порівняння прикметників та прислівників. Збиратимемо їх, ніби фігурки Lego. Пригадаймо, за значенням прикметники поділяють на відносні, присвійні та якісні. У словосполученні «дерев'яна іграшка» слово «дерев'яна» – це відносний прикметник, бо має відношення до матеріалу. У словосполученні «сестрин-конструктор» прикметник «сестрин» присвійний, адже вказує на належність. У словосполученні «захоплива гра» прикметник «захоплива» якісний. Свою увагу ми й зосереджуємо сьогодні на якісних прикметниках, оскільки вони можуть називати ознаку предмета, яка виявляється більшою чи меншою мірою. І саме якісні прикметники утворюють ступені порівняння. Є два ступені порівняння – вищий та найвищий. Вищий ступінь указує на те, що в одному предметі більше чи менше певної якості, ніж в іншому. А найвищий ступінь дає змогу зрозуміти, що певний предмет переважає всі інші за якою-небудь ознакою.
Кожен ступінь порівняння має просту й складену форми. А тепер до особливостей творення їх. Маємо основу чи корінь якісного прикметника. Уявімо, що це лего-деталь. До неї кріпимо ще одну детальку – суфікс «іш» або «ш». Так конструюємо просту форму вищого ступеня порівняння прикметника. Наприклад, лего-фігурка красива, лего-фігурка красивіша. До основи красив додали суфікс «іш» і утворили просту форму вищого ступеня порівняння прикметника. Чому просту? Бо ця форма виражена одним словом. Коли нам потрібно утворити складену форму вищого ступеня порівняння, то до початкової форми прикметника додаємо слова більш чи менш. Тобто сам прикметник – це вже готова фігурка Lego. До неї ми нічого не прикріплюємо. Лише ставимо поруч іще одну готову фігурку. Слово більш або менш. Наприклад, у магазині я обрала більш дорогий конструктор. Прослухаймо уривок про творення імперії Lego від авторів науково-популярного шоу ВОЗ «Популярна історія».
Перенесімося ненадовго у сучасність. Сьогоднішній Білунд – точка тяжіння для фанатів культового конструктора з усього світу. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року тут відкрили перший у світі парк розваг Леголенд. В наші дні він уже далеко не єдиний, але все ще найбільший у світі. В парку площею сто тисяч квадратних метрів побудовано цілі міста, де все до найдрібніших деталей зроблено з кубиків Lego. На будівництво пішло приблизно сорок шість мільйонів деталей.
Автори розповідають про найбільшу у світі Lego країну, де все до найдрібніших деталей зроблено з кубиків Lego. Найбільша – найдрібніших. Це проста форма найвищого ступеня порівняння прикметників. Її утворюємо додаванням до основи чи кореня якісного прикметника, що є нашою лего-деталлю, ще двох детальок одночасно – префікса «най» та суфікса «ш» або «іш». Приміром, дрібна деталь – найдрібніша деталь. До основи «дрібн» додали префікс «най» та суфікс «іш» і утворили просту форму найвищого ступеня порівняння прикметника. Знов-таки, чому проста форма? Бо одне слово. Звернімо увагу на слово «найбільший». Ця форма утворилася від прикметника з іншою основою – великий. Форми вищого та найвищого ступенів порівняння прикметників великий, більший, найбільший, хороший, кращий, найкращий, малий, менший, найменший потрібно запам'ятати.
Складену форму найвищого ступеня порівняння утворюємо додаванням слів найбільш чи найменш до якісного прикметника. Знову в нас уже готові окремі лего-фігурки. Наприклад, набори Lego найбільш різноманітні. Складену форму найвищого ступеня порівняння можна також утворити, додавши до прикметника вищого ступеня слова від усіх, за всіх, над усе. Наприклад, кращий за всіх, дорожчий над усе. Для підсилення ознаки можна додавати до форм найвищого ступеня порівняння частки префікси «що» і «як». Наприклад, як найкраща ціна на конструктор, що найбільш вигідна пропозиція в іграшковому магазині. Ці частинки варто писати зі словами разом. Зверніть увагу, деталей «самий», «сама», «саме» чи «самі» в нашому конструкторі немає. Ці слова для творення найвищого ступеня порівняння не використовуємо. І ще один уривок про Lego від ВОЗ «Популярна історія».
Сьогодні Lego Всесвіт – це не просто знайомі нам кубики, це ціла індустрія. Окрім виробництва конструкторів, компанія розробляє комп'ютерні ігри та навчальні програми для школярів, випускає мультфільми. Але основа бізнесу все ще конструктори. Щорічно тільки на фабриці в Білунді випускають понад двадцять мільярдів елементів Lego, тобто по сорок тисяч на хвилину. Все це приносить власникам величезні гроші.
Власники Lego отримують величезні гроші. Звернімо увагу на прикметник «величезні». Він якісний. Однак, чи можемо ми утворити ступені порівняння? Ні. Запам'ятайте, ступені порівняння ніколи не утворюють якісні прикметники, що називають абсолютну якість, як то порожній, живий, сліпий. Також ті, у яких ступінь вияву ознаки вже передається суфіксами езн, уват, есеньк, еньк, ен чи префіксами пре, за, архі. Наприклад, здоровенний, малесенький, прегарний, завеликий. А ще не утворюють ступені порівняння колишні відносні прикметники, що означають колір й утворені за кольоровою схожістю до інших предметів. Оливковий, малиновий, вишневий. Так само не утворюють ступенів порівняння складні прикметники, наприклад, круглолиций, ясноокий. І такі прикметники, що є назвами мастей тварин, як от вороний, гнідий. До речі, ступені порівняння можуть утворювати також прислівники. Однак не всі.
Тільки якісно означальні, які походять від якісних прикметників і мають кінцевий суфікс «о» чи «е». Форми ступенів порівняння прислівників утворюють так само, як і прикметників. Наприклад, я дуже сильно хотіла конструктор Lego на день народження. У реченні є прислівник «сильно». Спробуємо утворити обидві форми вищого та найвищого ступенів порівняння. Сильно, сильніше, більш-менш сильно. Сильно, найсильніше, найбільш, найменш сильно. Розгляньмо таке речення. На цей набір я витратила значно більше часу, ніж на попередній. Для підсилення вищого ступеня порівняння використано слово «значно». З цією метою також можна вжити слова «куди», «далеко», «ще», «трохи», «багато». Також у цьому реченні маємо просту форму вищого ступеня порівняння, яка утворена від іншої основи. Багато – більше. Таке буває і з прислівниками. Зверніть увагу, ступенів порівняння не мають прислівники із префіксом «за» та суфіксами «еньк» і «есеньк». Зависоко, швиденько, гарнесенько. І ще інформація про засновника Lego від ВОЗ «Популярна історія».
Білун чи Білунд – маленьке данське містечко на півострові Ютландія. Населення трохи більше шести тисяч людей. Майже в кожному домі чути гул літаків, які щорічно доставляють до містечка мільйони туристів. Адже саме Білунд – батьківщина найпопулярнішого конструктора у світі. Історія Lego імперії почалася сьомого квітня тисяча вісімсот дев'яносто першого року, коли в сім'ї небагатих фермерів у невеликому селі на північ від Білунда на світ з'явився Оле Кірк Крістіансен. Він був десятою дитиною в сім'ї. Оле ніколи не нарікав на своє дитинство, хоча з раннього віку йому довелося важко працювати. У сім років він уже возився з батьком у стайнях і на полях, у чотирнадцять почав освоювати теслярство, у двадцять отримав сертифікат підмайстра. А всього через чотири роки, завдяки своїй старанності та працьовитості, Оле накопичив грошей і зміг купити в Білунді теслярський цех. У цьому місті він і оселився зі своєю молодою дружиною Кірстін.
Майбутній засновник Lego з дитинства був змушений важко працювати. Зверніть увагу – важко, важче. Який процес відбувся? Так, чергування. Під час створення ступенів порівняння прислівників відбувається чергування. Г, Ж, З чергуються із Ж, Ч. Низько – нижче. С, Зі, Ш, Ч. Високо – вище. Також можуть випадати суфікси к, ок, ек. Швидко – швидше. Такі самі процеси відбуваються і під час створення ступенів порівняння прикметників.
Будьмо пильними. Уникаймо помилок і правильно утворюємо ступені порівняння прикметників та прислівників. Розгляньмо речення. У Lego є програма Lego Ideas, де будь-хто може подати свій проєкт потенційного нового набору. Найбільш вдаліші розробки, що набирають десять тисяч голосів за обмежену кількість часу, розглядають професійні дизайнери та маркетологи Lego. Зверніть увагу, часом занадто багато деталей не потрібно. Ніколи не поєднуються слова більш, менш, найбільш, найменш із формами вищого ступеня. Неправильно говорити й писати найбільш вдаліші. Правильно найбільш вдалі чи найвдаліші. Або такий приклад. Покажіть мені конструктор, який збирати найбільш складніше. Знову в реченні хиба. Не найбільш складніше, а найбільш складно чи найскладніше. А я сподіваюся, що тема не була для вас найскладнішою. Бажаю, щоб плани реалізовувалися щонайлегше, а мрії втілювалися якнайшвидше. Знайте, що ви найкраще. Почуємося на нових уроках української мови.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.